Доброго вечора.
Доброго вечора.
Бачу, на баяні граєш.
Та-да. Чуся. <laughs>
Вчишся? <laughs> А ну давай «Ой у лузі червона калина». Гарна пісня. Красавчик. Молодчага, молодчага. <laughs>
Давайте нашу якусь таку нормальну.
Давайте. Зараз давай нашу. Яку нашу пісню хочемо послухати, Володимирович? Ну давайте.
Давайте я вам заспіваю, а ви оціните.
Давайте, давайте.
О, давай.
Ще до першого цвіту, на очах у світу, наші розвалили москалів. Ой, сила ти нечиста, знаєш цифру 200, ти прийшов і смерть свою зустрів. Під бронежилетом вишиванка, не бувати в Україні окупантам. В Бучі замість танків лишилися бляшанки, наші хлопці гасять москалів. А славне місто Харків завжди тримає марку, Харків окупантів не жалів. Хлопці б'ються з ночі і до ранку, не бувати в Україні окупантам, вже не буде лиха, і ночі стануть тихі, бо наші хлопці гасять москалів. Прямо зараз гасять москалів.
Да-да.
<laughs>
<laughs> Прямо зараз гасимо москалів.
Отак.
<laughs> Я з тобою згоден повністю.
Отака.
Де на тебе можна підписатися?
Ну, в TikTok, YouTube можна.
А ну скинь, пожалуйста, мені цей, як ти підписаний.
Акордич.
Хлопцям посоветую.
Акордич.
Акордич?
Да. Типу акордеон H.
Ага. Все хорошо? Ага, я понял. Хорошо, давай, щасливо, брат.
Угу. Все, тримайтеся, віримо в ЗСУ.
Щасливо, молодець. Все, слава Україні, давайте. Все буде добре.
Героям слава.
Все буде Україна.
Все буде Україна. Будь.